Напередодні Водохреща в Савинській православній церкві України відбулась божественна літургія та освячення води батюшкою Стефанієм. Як це було, я пропоную вам подивитися.
Всього світу за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За святий храм, за святий храм цей і тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За владикою Отця нашого блаженнішого митрополита Єпіфанія і владику нашого високопреосвященнішого архієпископа Митрофана, чесне пресвітерство, Христе діаконство, за увесь причі людей, Господу помолимось.
Господи, помилуй. Світ просвітив, слава Тобі.
В Йордані крестися ти, Господи,
І кричилося поклоніння Отцівських, бо возвичив про тебе, улюблену тебе сином іменуючи.
що в Йордані від, Я, від Іоанна зволив, зволив хреститися раді нашого спасіння, молитви до своєї матері, святі слави апостоли, преподобні богоносці наші всіх святих, помилуй спаси нас, бо він благий і чоловіколюбний.
Амінь.
І з чого починає проповідь Предтеча Господній? Із заклику всіх до покаяння, бо покаянням очищається душа людини, покаянням приготовляється у душі дорога для Господа. Водночас Іоанн, зважаючи на думку народу, що до нього, чи він Христос Месія, засвідчує, що він не Христос, не Месія, він тільки попередник. Предтеча він прийшов наперед приготувати дорогу для Месії, а ця дорога є насамперед у людських душах. Господи, зі святом всіх вас, спаси Господи.
Хорошо так посвятили.
Конечно. Спаси Господи.
Да, хорошо так посвятили.
Всі Господи, Раїса, Віктор, всіх. Дорогі браті і сестри, завтра на хрещення служба почнеться о дев'ятій годині, Божественна літургія Івана Златоустого. І після літургії відбудеться велике освячення хрещенської йорданської води. Запрошую всіх на освячення води.